Ви дивитесь "Ранок вдома". Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, відзначають Всесвітній день запобігання насильству над дітьми.
Пам'ятаємо, що насильство може бути не тільки фізичним, а й психологічним. Тож сьогодні розберемось у такій важливій проблемі, як булінг.
А допоможе нам у цьому директорка Департаменту національних гарячих ліній громадської організації "Ла-Страда Україна" Альона Кривуляк. Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Дякую.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, дякую.
Ну, е, пропоную для початку розібратися із самим поняттям булінг, який ми дуже-дуже часто чуємо, чим він відрізняється від інших видів конфлікту.
Ну, мабуть, варто розпочати з того, що булінг не є конфліктом. Булінг – це є насильницькі дії. Тобто конфлікт – це тоді, коли в нас є якісь непорозуміння, але на меті немає завдати комусь шкоди, спричинити бійку там, чи будь-які інші насильницькі дії. Якщо ж ми говоримо про булінг, то це є цькування, тобто будь-які насильницькі дії фізичного, психологічного, економічного або сексуального характеру, які спрямовані на дитину, наприклад, з боку інших дітей або вчителів, наприклад, може бути, чи технічного персоналу освітнього закладу, або ж навпаки, коли ця дитина вчиняє оці насильницькі дії, оце цькування стосовно інших дітей чи інших учасників освітнього процесу.
І не обов'язково це має бути на тлі конфлікту. Тобто це таке...
Це може бути на тлі конфлікту, але це не завжди так буває. Тобто, якщо, наприклад, конфлікт вирішився в мирний спосіб, то він не призведе до булінгу. Якщо на конфлікт просто закрили очі і обоє, наприклад, з дітей, ну, якось, не знаю, там, затаїли десь в собі образу, е- і ця ситуація не вирішилася, то це може призвести до булінгу.
Та, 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 та. Угу.
А булінг е, найчастіше трапляється серед підлітків
Е, насправді ні.
чи ні?
Е, підлітки – це ті діти, та категорія дітей, які найчастіше ідентифікують булінг, тому що вони вже, ну, м'яко кажучи, задовбалися з ним справлятися і не знають, як вирішити цю ситуацію. Але насправді булінг починається з значно молодшого віку. Просто, наприклад, в початковій школі дитина не завжди може зрозуміти, що вона страждає від булінгу або вчиняє булінг. І, наприклад, навіть коли вона розповідає про це батькам і говорить про те, що там, ну, от є, наприклад, Васька, який мене ображає, і це відбувається систематично, це відбувається кожного дня. Але батьки часто думають про те, що, ну, можливо, вона просто подобається Васці, або, ну, Васька з якоїсь там аморальної сім'ї, тому що тут дивитися. І так через те, що на цю ситуацію ніхто не реагує, дитина теж не розуміє, що це не є нормою, але в результаті це призводить до того, що в підлітковому віці Перебуваючи в такому стані кілька років підряд, дитина вже просто не знає, як справлятися з ситуацією, ну і це дійсно призводить до фатальних наслідків.
Тут така тонка межа, як не перетворитися на божевільну мамашку, яка йде по, ну, за кожним випадком розбиратися в школу і з'ясовувати стосунки, та, і дійсно не знецінити е, ту чи іншу скаргу дитини. Там мені вчора прийшла Поля, яка вчиться в першому класі, каже, мені е, там Кирило сказав, що мені ця резинка не пасує, і я в ній виглядаю, ну, і вона сказала, як. І я думаю, от як реагувати? Чи це дійсно вона йому подобається, чи це в них такі е, ігри, чи це булінг,
Угу.
Треба зустрітися наодинці з Кирилом.
чи це... <laughs> І я от сиджу і думаю, як я, як мама, маю на це реагувати, так?
Це поганий варіант. Насправді ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про булінг, згідно законодавства України, це завжди про систематичні діяння. Тобто, наприклад, якщо якесь непорозуміння між дітьми трапилося один раз, от Кирило сказав: "Боже, тобі так не личить ця резинка там, чи ця зачіска", окей, з ним можна з приводу цього поговорити і сказати про те, що а мені вона подобається.
Зачіска, так.
Це нормально, тобі може не подобатися, а мені подобається. І, наприклад, Марійці, моїй подрузі, подобається, і Денису, моєму однокласнику.
Все, а ти, Кирило, йди лісом.
Але коли, наприклад, ця ситуація відбувається систематично, і цей Кирило через день, кожного тижня вашу дитину там цькує, в тебе жахлива зачіска, Боже, подивись, як ти виглядаєш, а що це за спідниця? Це вже є ситуацією булінгу, тому що це відбувається систематично, і це є дискомфортом для дитини, яку булять.
Угу.
У мене коли...
Питання, чи буде дитина все це розповідати? От тут уже, да, да, тут вже від стосунків, да.
А тут все залежить від довірливих стосунків з батьками.
Так ось.
Я коли спілкуюсь е, з дітьми, я розумію, що мені діти приходять після школи і кажуть, там, ну, якась проблема, конфлікт. І якщо я розумію, що це повторюється там другий раз, я вже йду розбираюся до школи. В присутності вчителів я кажу, <laughs> йди сюди, і я вже з'ясовую стосунки, там, щоб цього більше не було.
Ну, насправді це круто, що реагування є, але воно теж має бути доволі адекватним. Тобто не може бути такого, що, наприклад, там доросла особа прийшла розбиратися з іншою дитиною, тому що дитина і дорослий – це все одно два різні рівні.
Тут це не про мене. Я,
Але те, що має бути повідомлений класний керівник, має бути повідомлений директор, ну, якби це правильно.
я тільки в присутності намагаюся робити так.
А як реагувати батькам, якщо я знаю, що батьки з'ясовують з моєю дитиною стосунки?
Тут якраз мають включатися дорослі з однієї сторони і дорослі з іншої сторони.
Угу.
Тому що, наприклад, якщо це початкові етапи булінгу, які, наприклад, є е, вперше трапився, вдруге, втретє, і класний керівник вчасно це помітив, і він, наприклад, там вирішив поспілкуватися з обома дітьми, посадити їх там біля себе, сказати там, що не подобається тобі, що не подобається тобі, давайте ми подумаємо, як вирішити цю, цю проблему, і щоб ви там, наприклад, добре ставилися одне до одного.
Підключатися.
Тоді, в принципі, ситуацію булінгу можна викорінити навіть без батьків. Але якщо класний керівник все це ігнорує, він бачить, що там дитина плаче постійно, вона залякана, можливо, є якісь синці, то зрозуміло, що дитина, крім класного керівника, звертається до своїх батьків, і батьки не те, що можуть, а вони зобов'язані відреагувати, тому що, ну, ми як дорослі маємо відреагувати на будь-яку проблему, яка є в нашої дитини.
Та в першу чергу. А хто найчастіше телефонує на гарячу лінію до вас?
Е, Насправді, нашою основною цільовою аудиторією це все одно є підлітки. Це не завжди про ситуації булінгу, але якщо брати, наприклад, статистику е, за дві тисячі двадцять четвертий рік, то ми отримали майже сто двадцять п'ять тисяч звернень, із них більше ніж шість тисяч –
Ого.
Ого!
це звернення по булінгу.
Ого.
Ого, яка кількість.
Тобто, а це, е, які можна зробити висновки? Тобто вони йдуть з проблемою не до батьків?
Е, вони йдуть з проблемою до батьків, але батьки не завжди реагують на цю проблему.
Ага.
Оце проблема.
І через те, що от, ну, господи, і в моєму дитинстві таке було, ну, і я з тим стикалася, і нічого страшного, дивися, виросла нормальна людина. І через те, що досить часто діти відчувають оце знецінення проблеми з боку дорослих, вони починають просто шукати інші ресурси, які можуть їх підтримати. Ну, і круто, коли це здорові і позитивні ресурси.
Добре, і, і як вирішується ця проблема? От підліток зателефонував на гарячу лінію і?
По-перше, це завжди надання психологічної підтримки і так, в телефонному режимі або в текстовому форматі, якщо дитина, наприклад, пише.
Прямо по телефону?
По-друге, це інформування про конкретний алгоритм, який нам запропонований законодавством України, як вирішити цю проблему, тому що ні дорослі, ні діти не завжди можуть знати взагалі, яким чином їх може захистити законодавство. А також ми говоримо про те, як можна включити батьків все-таки у вирішення процесу захисту своєї дитини.
Угу. А можете детальніше про цей алгоритм розповісти?
Так, звичайно.
Як законодавство?
Якщо ми говоримо про булінг, то в нас існує кілька етапів, в яких можна захистити дитину. По-перше, це звернення до персоналу школи. Тобто це може бути класний керівник, це може бути шкільний психолог, це може бути соціальний педагог. І, в принципі, вони мають вже на місці одразу відреагувати на ситуацію булінгу. Шкільний психолог має попрацювати із дитинкою, яка постраждала, і загалом з дитинкою, яка кривдить, і в тому числі з усім класом, для того, щоб встановити, ну, скажімо так, толерантні стосунки е, всередині колективу. Е, також дитина може напряму звернутися до директора навчального закладу. Обов'язково має повідомити про це батьків, і батьки не мають це проігнорувати.
В першу чергу.
Е, і тут важливий момент, що якраз батьки, вони мають зобов'язання написати Офіційну письмову заяву на ім'я директора навчального закладу про те, що ситуація булінгу відбувається.
Мене просто тіпає, коли батьки не реагують на це. Я...
Звичайно, що це можна зробити і, ну, типу, там, голосом, словами, просто повідомити про це директору, але якщо ситуація дуже гостра, найкраще дійсно писати це у формі заяви, щоб це було документально зафіксовано. І можна викликати поліцію так само.
О.
Поліція сто два або сто дванадцять як екстрена служба. Це може робити і сама дитина, це можуть робити і батьки.
Ну, зрозуміло.
Е, та, е, знову ж таки, я все одно сиджу і думаю про цю межу. Е, Костя каже, мене аж ковбасить, коли я чую про те, що батьки не реагують.
Як коли батьки не реагують, і вони, типу, в силу свого, ну, свого досвіду, вони, типу, ну я виріс, і ти якось. У мене прям
<laughs>
батьки.
Так, давайте чути своїх дітей, давайте не знецінювати їхні бажання, їхні най, навіть, здавалося б, простіші якісь мрії, тому що з цієї мрії може вирости якась велика мрія і щось надзвичайно вагоме в цьому житті.
Так.
Я особисто від себе, як мама, дякую вам за ту роботу, яку ви робите, тому що дійсно про це потрібно говорити.
Дякую вам.
Так.
Нагадаємо, що в студії «Ранку вдома» була директорка Департаменту національних гарячих ліній громадської організації «Ла-Страда Україна» Альона Кривуляк.